Майже 200 сільських дітлахів гризуть граніт науки в Данилівській школі 1-3 ступенів. Сама будівля побудована кілька десятків років тому. Якщо її загальний стан ще більш-менш задовільний, то двері та прогнилі дерев'яні вікна вже не витримують жодної критики. Як наслідок, тепло в приміщеннях просто не тримається.
В першу чергу, першочергове завдання зробити заміну вікон. Діти не можуть навчатися в таких умовах, практично сидячи у верхньому одязі. Я думаю, що то на сьогоднішній час то не є нормально.
Гості з чеського краю Височіна обійшли шкільні класи та погодились з вчителями та директором закладу. Старі вікна дійсно вже час міняти на нові, енергозберігаючі.
В першу чергу, щоб покращити тепло і зберегти тепло у нашій школі, що першочергово треба би замінити вікна, двері, які якраз і зберігають це тепло. Було здійснено вже заміри, вимірювання. Наразі якраз виготовлена проєктно-кошторисна документація.
Відвідала чеська делегація і дитячий садочок номер 3 в Іршавському селі Великий Раковець. Більш ніж півсотні дітлахів отримують тут дошкільну освіту. Та умови далеко не зразкові, скаржиться сільський голова. Частина коштів для ремонту ДНЗ є, а от решту сподіваються отримати від чеських партнерів.
Ми потребували капітального ремонту садика номер 3, який знаходиться от на цій території. В першу чергу зробити опалення, замінити опалення, електропроводку, отеплення і капітальний ремонт зробити полів і потолків і стін.
Всі об'єкти дійсно варті уваги, каже Зденек Кадлец, голова краєвого уряду. За час співпраці вже вдалося зробити багато, та на цьому чеський край Височина співпрацю з Закарпаттям припиняти не збирається.
Naše spolupráce probíhá už 7.
Ми співпрацюємо вже 7 років із Закарпатською обласною радою.
rokem a za těch 7 let se nám podařilo udělat více než 70 projektů investičního charakteru, to znamená rekonstrukce některých budov a také celá řada měkkých projektů, to znamená kulturní spolupráce
За цей час вже вдалося близько 70 проєктів втілити в життя, зокрема в соціальній, культурній та туристичній сферах. Кожного року ми виділяємо близько 6 мільйонів чеських корун на розвиток місцевої громади.
Фінансують об'єкти 50 на 50. Половина кошти місцеві, решту виділяють чеські партнери. На таку співпрацю сподіваються і в селі Доробратово. Тут за місцеві кошти вже вдалося поміняти частину вікон у дитсадку. Сільський голова сподівається, решту вдасться поміняти завдяки підтримки країни-сусідки.
На даному часі ми працюємо над заміною вікон дверей. Значить, близько 45% робіт, будівельно-монтажних робіт по заміні вікон і дверей виконано. Ну і зараз гості з краю Височіна вивчають це питання про можливість надання інвестиційної допомоги у вирішенні важливого для установи цієї питання.
Якщо проекти вдасться реалізувати завдяки іноземним інвестиціям, сільські школи та садочки отримують друге життя, а закарпатські дітлахи зможуть здобувати освіту в гарних умовах.
18-й садочок у Мукачеві побудували ще у 70-ті роки. Підтримувати в належному стані приміщення ДНЗ – головне завдання місцевої влади, адже тут виховують найменших мукачівців. Наразі проблема, для вирішення якої потрібні значні кошти – заміна старих вікон та дверей. Зробити це планують завдяки підтримки чеських партнерів.
Якщо подивитись на дошкільний навчальний заклад, то бачимо, що дійсно вікна потребують заміни, вікна і двері. І дуже добре, що в рамках співробітництва між Закарпатською областю і краєм Височина Чеської Республіки є така можливість за спільного співфінансування здійснити цей задум у цьому навчальному році. Тим більше, що ми вже маємо позитивний приклад такої співпраці, адже в минулому році по цій же програмі було здійснено заміну вікон у дошкільному навчальному закладі номер 9.
Вікна, які вже не можуть зберігати тепло – головна проблема і дошкільного навчального закладу мукачівського села Станова. Через те, що тепле повітря виходить крізь щілини, на опалення з місцевого бюджету витрачають значні суми.
Якщо б ми змогли поміняти вікна, двері, ми б зекономили кошти.
На допомогу з Височини розраховують і в мукачівському селі Залужжя. Вихованці місцевого ДНЗ для іноземних гостей підготували справжній концерт. Хоч умови, в яких виховують дітлахів і відповідають нормам, старі вікна кожної зими доводиться утеплювати. Така ж ситуація із зовнішніми дверима. Місцеві сподіваються, завдяки співпраці з Височиною цю проблему вдасться вирішити. Увага та підтримка з боку іноземних партнерів для району вкрай важлива, каже голова райради Іван Михайло.
Є у нас вже приклади, коли ми вже зробили це в Чинадієві садочок, заміна всіх вікон і дверей. Це дає нам поштовх, у тому, що починає працювати економіка.
Україна потребує допомоги з боку європейських країн, особливо в такі важкі для неї часи, переконані гості здалеку. Адже справжні друзі повинні підтримувати один одного у важку хвилину.
Наші друзі з Чехії нас розуміють, співчувають, проживали з нами ці події, тому хочуть допомогти.
Відвідали гості з Височини і школу в селі Гандеровиця, яку ще у 20-ті роки минулого століття побудували чехи. Були вражені, що школа зберегла свою автентичність.
Це є один із прикладів нашого спільного, так сказати, перебування в Першій Чехословацькій Республіці. Є видно, що школа була зроблена дійсно якісно, тому що на сьогоднішній день знаходиться в дуже хорошому стані.
Дбати про тих, хто потребує допомоги – принцип, за якими живуть усі розвинені європейські держави. Тож поки Україна лише стає на ноги, створювати необхідні для нормального життя умови будуть допомагати сусідні країни.